Луцьком пройшов хресний хід з дванадцятьма стояннями, які відображають останні події в земному житті Христа. Очолив ходу митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Всеблагий Ісусе, Ти разом взяв на свої побиті плечі тяжкий хрест і до нас кличеш Божими словами: відрічіться ви себе самих та візьміть хрест, ідіть за мною. Подай нам благодать, що всі ми хрест взяли та з любові до Тебе несли, не нарікаючи на долю, брали приклад із Тебе.
До ходи, яка стартувала від Хрестовоздвиженської церкви, що на вулиці Данила Галицького, і йшла до кафедрального собору Святої Трійці, долучились сотні вірян.
Ну, це не перший раз, це вже, може, вже років п'ятнадцять-шістнадцять я ходжу.
Що для вас це означає?
Ну, це тоді, ну, це потім дає як відчуття свята, як відчуття справжньої Пасхи. Тому що Пасха – це не просто стіл святковий, це вже йде як додаток до свята, а от саме оце приєднатися до, до цієї ходи, відчути, можливо, трошечки оцей біль, оцей.
Пасха для когось поєднується, це духовно. Треба трошки не тільки, щоб стіл, розумієте, а треба, щоб і духовно було. От все кидаєш вдома і біжиш, щоб, <laughs> щоб побачити цей хід, зайти в собор, приклонитись до плащаниці.
Люди кажуть, цьогоріч атмосфера особлива, адже хресний хід відбувається в час Великої війни.
Цього року так молитися, щоб була перемога, щоб за хлопців, щоб були живі, щоб все було якнайкраще.
Важко сприйняти в двадцять першому столітті, що йде така страшна війна, і це просто страшно.
День проведення ходи не випадковий, адже Страсна п'ятниця – це передостанній день Страсного тижня, присвячений передсмертним стражданням Ісуса Христа. Саме тому під час дванадцяти стоянь священнослужителі читали уривки з Євангелія, присвячені страстям Христовим. Крім того, учасники ходи молилися за батьківщину та її воїнів, за полонених та припинення війни, а також за благословення Волинського краю та його жителів.